Хто дозволив церкві пробачати гріхи? Багато людей ставлять запитання, хто вам дозволив прощати гріхи? Ми, як віруючі християни, звертаємося до першоджерела Біблії, яка є книгою книг. Це найпопулярніша книга у світі, аналогів їй немає. Ця книга сповнена історій життя людей, очевидців різних часів і епох. Ісус Христос проповідував людям про Царство Боже, здійснював чудотворення, зцілення, показав свою владу над стихіями, навчив учнів таємниць Царства Божого. У Біблії, 20 розділі послання від Івана, 22 вірш, Ісус Христос звернувся до своїх учнів, апостолів, яких Він обрав і поставив за основу церкви для її будівництва. Сказавши це, дмухнув і промовляє до них: «Прийміть Духа Святого». Він дав їм владу. У 23 вірші Ісус показує, що буде, якщо ти прийняв Духа Святого. Кому пробачите гріхи, тому простяться, но кому залишите